У Сумах відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерно обумовленого насильства.
З початком бойових дій у нас були всплески, значить, насилля відповідно до жінки і сексуального насилля, і взагалі насильницьких дій, і вони були постійно.
Наша цільова аудиторія – це, звичайно, жінки, які є постраждалими від гендерно обумовленого насилля, це жінки-інваліди, це внутрішньо переміщені особи, тому що ми розуміємо, що в даних умовах в країні жінки змінюють місце проживання і вони стикаються з такими, ну, життєвими проблемами, вони будують своє життя в новому місці, де нічого не знають.
Вимоги до кабінету: цілодобовість, конфіденційність та кваліфікована допомога медичним персоналом. Послугу надаватимуть безкоштовно.
Всі жінки, які звернуться до кабінету, будуть мати можливість отримати повноцінне консультування, лікування в разі необхідності, обстеження гінекологічної патології, акушерської станів.
Такі кабінети функціонуватимуть в шістьох містах Сумщини.
Ми другий відкриваємо, в п'ятницю в Ромнах відкрили, сьогодні в Сумах, завтра в Шостці. У нас ще попереду Охтирка, Глухів, Конотоп. Тобто ми намагаємося покрити різні громади наші.
Ідею безбар'єрного доступу підтримують і поліцейські.
За даним напрямком роботи ми проводимо безліч заходів. Відповідно, тепер ми будемо акцентувати увагу, що в нашому місті і, відповідно, як було сьогодні озвучено на даному заході, що в ще й в інших містах нашої області також відкриваються такі кабінети. Ми будемо дану інформацію доводити для громадян.
Розвиток медичної сфери в Сумській області активно підтримують міжнародні партнери, говорять фахівці.
У нас є гарні партнери, міжнародні партнери, і ми зацікавлені, щоб у нас медична галузь і питання репродуктивного здоров'я також, ну, певним чином вирішувалося.
Ці кабінети, вони відкриті на базі саме опорних медичних закладів, і в кожній області їх відкривається десь від двох до чотирьох, а от в нашій області аж шість, за що ми можемо тільки дякувати нашим партнерам.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.